О, ну я з своєю їжею приїхала, хлопці, а як же? Я ж не знаю, як у вас тут годують. У нас дівчата в Мармаріс їздили, то їм не дуже понравилось. Кажуть, і годували гидко, і море холодне було, вернулись недовольні страшне. Це він далеко десь той Мармаріс від Стамбула? Далеченько, ага. Ну, подивимось, я ж не знаю, мене ж тут і лучше буде. Ну, я хоч на перше время взяла оце, щоб голодні не сидіть. Ну, так а де ж султан? Що це я сьогодні не побачу, чи що? О, ні, ну ви як драстя, їй богу. Я собиралась, накрасилася, їхала аж он хто зна відкіль. Мама сумку налаштувала, крашанок зварила, курицю оттушила. Я думала, приїду, накрию на стіл, сядемо з ним, посидимо, понімаєте, побалакаємо. Ой, воно ж все спортиться до за... Ні, ну це не серйозно. Хоч ти бери та вертайся назад. У вас холодильник хоч є, щоб мені оце все скласти? Чи що б тут було?